Смачнюче рагу. Що може бути краще перед походом за міддю? Мені здається, нічого. Так, приємного апетиту. Максимум. Чудово. Друзі, який в мене план? Я думаю, що буде гарна ідея сходити в кам'яний біом і пошукати трішки міді. В ідеалі зібрати 32 штучки, бо 8 у нас вже є, щоб виплавити інструменти. А після цього можна буде зайнятися вже серйозним шахтарством. Стояти. Лисичка. Потрібна вечеря нам. Нічого особистого. Ого, жирненько. Давай помітимо. Є момент. Скільки тут? 12, неймовірно. Це багато. Скажу чесно. Мільйони кварцу. От і мідь. Ти глянь, скільки її тут багато. Як щастить. Неймовірно. Вже 26. Ще одну таку знайдемо і все. На горизонті трейдер. Ходімо глянемо, що в нього є. Пархавка ніколи не буде лишньою. Привіт. Як вас звати? Рабал. Торговець меблевий. Бачиш, скільки у нього всього є: дерев'яне ліжко, картини різні, ліхтарі. От латунний тримач смолоскипа — це дійсно гарна річ. Можна буде якось купити, коли будуть гроші. А продати, бачиш, можна шарфи різні, скло. Але нам до цього ще далеко. Окей, давай його помітимо. Чудово, будемо знати. Давай, напевно, зрізати кущі і садити їх біля дому. Мені здається, це чудова ідея. Тим паче, чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше вони виростуть. Глянь, скільки тут кущів. Це ми все забираємо з собою. І вже дивись, 22 куща є. Тут спельта росте потихеньку, але вона ще молода. Ходімо далі, треба шукати десь родовище міді. Чи знаєш, вона як спеціально. Залишилась трішки і ніде не знайдемо. Головне бути уважним. Вона часто трапляється, це не така рідкість. Іноді просто її можна не помітити. Дуже багато моркви. Молодої, але моркви. Давай помітимо, потім, можливо, через днів 10 зберемо, коли вона виросте. І засадимо свій садок. Ти сьогодні наше рагу.
А он і він. Наш вірний товариш, ведмідь, на якого ми натрапляємо в кожній серії. Давай тут будемо уважніше. Не вистачало тут ще померти. До речі, немає другого списа. Треба зробити. Бо наш вже майже зламаний. Його точно не вистачить, щоб вбити вовка повністю. Так що треба мати запасний. На всякий випадок. А от кам'яний біом переходить з передитового в флінтовий. Красиво виглядає. Я, до речі, ще не бачив флінтового кам'яного біому. Але мені не подобається, що тут багато кущів. Це завжди небезпечно. І важче побачити мідь. І шиферний біом. У нас зразу три види каміння буде. Неймовірно. Це все кварц. Кар'єр кварцу просто. Але краще б то був кар'єр міді, я тобі так скажу. Печериця. Печериця — це у нас чудовий гриб. Давай заберемо з собою. Ми вже вийшли на якусь гористу місцевість. Але щось тут взагалі немає міді і натяку. Але я впевнений, що я не буду повертатися без неї. Тобто нас чекає класна подорож нічна в пошуках міді. Але тут гарно. Схоже на звичайного трейдера. Давай глянемо, що він продає. І взагалі можна в нього поспати. Я думаю, це гарна ідея, бо у нас дуже багато їжі. Можна буде заїстись. Тим паче глянь. Можна прямо в нього зібрати. Я думаю, він не буде проти. Вітаю. Предмет розкоші. Як це звати? Роуд. Але глянь, що він хоче, щоб ми йому продали. Туніка принца, золоте намисто, злиток золота, вишуканий королівський комір. Де я тобі таке знайду? Давай тут поспимо тоді. Заїмося і гарно виспимось. А зранку вже можна продовжити пошуки міді, щоб не ризикувати та щоб краще було все видно. Метеоритне залізо? Нічого собі. Це місце падіння метеориту. Треба це обов'язково помітити. Це дуже продвинуті сплави далі підуть. І це якраз дуже важливий компонент. Чудова знахідка, але я б не відмовився знайти мідь. Он вона. Чудово. Це все, що нам треба.
Давай збираємо. Можливо, ще в кущах є. Давай зламаємо. Можливо, заховано. Але ні. Тут ще є. Я вже впевнений, що нам вистачить. Скільки у нас? 37. Чудово. Час повертатися. А, і ще глянь. Це так. Таке мені подобається. Більше немає? І он глянь! Що коїться? Що це за мідне родовище тут? Більше точно немає. Вроді як. Ви гляньте. От так щастить. Ще один трейдер. В кам'яному біомі прям сидить. Хоробрий, це найкраще місце, щоб жити. Мільярди ведмедів. Чим ти трейдиш? Меблевий. Блін. Знову меблевий. Окей. Запам'ятаємо. Рідна печера. Як я за тобою сумував. Так, давай дивимось, скільки у нас міді було. 8. Чудово. Давай для початку перекусимо м'ясного рагу і, напевно, ходімо висадимо кущі. Я думаю, будувати базу будемо прямо тут, недалеко. Тоді кущі можна просто понатикувати всюди. Щоб вони тут спокійно росли. Коли виростуть, ми їх зберемо. Давай досадимо наш садок. Треба зробити мотику, наша там майже зламана. Простіше зробити нову.
І ось що в мене вийшло. Такий будинок. Стіни я зробив з дубу, зробив більш-менш, щоб виглядало воно непогано, приємно для ока. Всередині я розділив кімнати, зробив таку кухню, в якій ми будемо готувати, складувати речі. Потім зробимо, коли відкриємо дошки, різні палички. Тут потім можна буде зробити погріб, в якому ми будемо зберігати їжу. Тут буде майстерня. Тут у нас буде склад ресурсів. Я вже все просортував. Ну а тут буде у нас спальня. І мені здається, після таких двох важких ночей можна спокійно поспати з чудовим дахом над головою.